Електронна черга та цифровий нагляд. Екзамен на водійські посвідчення відтепер складатимуть по-новому. З першого червня Головний сервісний центр М В С України розпочинає пілотний проєкт, аби забезпечити прозорість іспитів на отримання водійських прав.
В кожному куті у нас обладнано чотирма сучасними камерами з аудіофіксацією.
Це клас для теоретичного іспиту, де, за словами керівника Львівського регіонального сервісного центру М В С Олександра Семчишина, не буде так званих сірих зон.
Екзаменатор ні кандидат у водії не може знати заздалегідь, на яке робоче місце він зможе, на якому робочому місці він зможе здавати іспит, відповідно.
Раніше у класі було чотири комп'ютери, втім, з огляду на навантаження додали ще два. Збільшили й кількість автомобілів для практичного іспиту.
Зокрема, в сорок першому підрозділі у Львові на Данила Апостола у нас п'ять транспортних засобів, у всіх інших це Червоноград, Червоне біля Золочева, Стрий і Зимна вода по чотири транспортних засоби. Виходили з розрахунку, брали попереднє навантаження за чотири місяці цього року. Відповідно, щодня в нас приймалося біля триста тридцяти практичних іспитів.
Талон на іспит для транспортних засобів категорії «Б» можна отримати в онлайн-режимі або ж через термінал самообслуговування у кожному з сервісних центрів М В С у зазначених населених пунктах. У планах сервісного центру обладнати такі автівки чотирма камерами відеофіксації та запису розмов, так званий контроль триста шістдесят градусів.
Одна камера буде контролювати попереду, друга позаду руху транспортного засобу. Інша камера буде встановлена в салоні автомобілі, яка буде контролювати повний процес перемовин, рух рук, ног і нашого кандидата, і екзаменатора. Ми плануємо обладнати сто п'ятдесят авто до кінця цього дві тисячі двадцять третього року.
Після завершення іспиту відео автоматично завантажуватиметься на сервер. Зазначимо, пілотний проєкт прозорих іспитів у сервісних центрах М В С стартував у чотирьох областях України. Окрім Львівщини, це Київська, Вінницька та Одеська області. Триватиме експеримент упродовж двох місяців. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.